Повертаємося до першої частини нашого репортажу. Відбулося судове засідання підготовче. Значить, дуже дивна ситуація, адже основні обвинувачені, які мали бути, а це Лівік Оксана Василівна, не з'явилися, повідом... надавши значить, заяву через захисників, а захисник в Лівік Оксани Василівни являється Кайло Іван Юрійович і Броуді Іван Андрійович. Як один, так і другий написали заяву перенести, адже вони мають справу в інших, в інших судах. І тому виникає ситуація про те, що ми бачимо початок судового процесу, розгляд цієї справи дещо дивний, тому що обвинувачені – це їх обов'язок з'являтися до суду. А відтак, ну, питання буде до е, значить, особи, яке здійснює державне обвинувачення, тобто до прокурора, у разі е, повторення неявки обвинувачених, ну, чи замінити їм е, захід, запобіжний захід, тобто або підтримання, е, тримання під вартою, або інше. Але ситуація говорить про те, що ми бачимо, е, яка ситуація виникає з, е, значить, з самого підготовчого засідання. Але на, наразі будемо слідкувати, відслідкувати ситуацію. Однозначно будемо давати оцінки діям кожного учасника процесу, це і прокурору. Прокурор через відеоконференцію приймав участь, це і адвокатам, це і обвинуваченим, і так далі, і так далі, за їхнє відношення до належного відправлення правосуддя. Наразі дякую за увагу.